Вітаю вас, браті і сестри. Ми продовжуємо готуватися до празника, великого празника Пасхи, і всі ті неділі, які ми маємо, всі ті неділі Чотиридесятниці, нас все більше і більше готують до кращого переживання празника Пасхи. І ви знаєте, що праздник Пасхи, браті і сестри, то є, коли ми святкуємо Воскресіння. Христос із смерти перейшов до життя. І ми завжди запрошуємо, кажемо, що було би добре, і церковне, може, заповідь так каже, що хоча б раз у році є добре прийти на сповідь перед Пасхою. І ми, переважна більшість, я кажу, хтось так робить, що на початку посту прийде, потім ще на кінці посту. Але дивіться, браті і сестри, є дуже важливо зрозуміти, що ті всі речі, вони не є якимись такими релігійними практиками. Ну, бо так треба. Аби поїсти файно Пасху, треба се посповідати, треба се попричащати, треба не знаю, що зробити. Ну, та так треба зробити, аби потім файно Пасху поїсти, аби потім собі далі жити. Браті і сестри, є велика трудність з усіма нами, або взагалі із цим світом, що таке поняття, як гріх, чим далі нівелюється. Ну, що то є гріх? Ну, хтось собі щось там придумав, так сказали, так написали, ну, а ми тепер ся того маємо дотримувати. Ну, але коли трошку той, ми так, як ми то завжди знаємо, так, ну, можеш собі помогти, чом би ні. Я завжди так кажу, ну, як чоловік не прийде або людина не прийде в неділю до церкви, ну що станеться? Стріха впаде з цієї церкви, мені погано стане, чи що стане. І ще челядник собі відпочине, файно після роботи, після тижня. Ну що се стане? Ні? Ми много раз, браті і сестри, всі ті наші правила вважаємо так, бо багато разів говориться, що заповіді Божі, вони як дорожні знаки на дорозі до Бога. Ну, ти йдеш і видиш сороківку. Ну, що ти йдеш сорок? Ну, то газнеш, хоча б на шістдесят, і так у нас толеранція двадцять. А як поліцайтів не є, ну так сімдесят підеш, ні? Чом би ні? Скорше будеш. Ну, кіть хтось буде йти на тій сороковці, ну доколи ти дійдеш до того місця призначення? Ну, що сталося? Знак упав, скорше прийшов.
І, браті і сестри, ми много раз таким способом дивимося, якби на гріх. Ну, що то є гріх? Скорше дійду до цілі і краще себе буду почувати. Але, браті і сестри, коли Святе Письмо говорить про гріх, не говорить про гріх в такому юридичному значенні, як ми привикли говорити, але говорить завжди про гріх в категоріях смерти. Що є гріх? Гріх – то, що тебе вбиває. Гріх є то, що тебе робить нещасливим. Гріх є то, що тебе робить розслабленим, що ти не можеш рухатися. Гріх є то, що робить те, що ти знаходишся в темноті і не видиш змісту свого життя. Браття і сестри, дивіться, бо ми всі є свідками того, що як ти маєш страх перед смертю. Ми є свідками всі перед того, що ти маєш в собі якийсь неспокій, ти маєш якийсь смуток, ти є якийсь нервозний всіх тих речей. Браті і сестри, а що то є? То є гріх. Гріх, який сидить в твоєму і моєму серці. Гріх, який на кінець нас паралізує, і я не можу йти далі. Хто мені може допомогти? Ну і ми всі, які є тут присутні в церкві, ми кажемо, ну ясно же, Господь Бог нам поможе. І є запитання, а де той Господь Бог? Ти видів його? Сьогоднішнє Євангеліє, браті і сестри, дуже важливе. Тому що приносять четверо розслабленого. Відкривають стріху, наполегливі, спускають. Ісус бачить, що вони роблять неймовірні речі, бачить їхню віру, каже, сину, відпускаються тобі твої гріхи, тому розслабленому. І всі є з того здивовані. Каже, як так? Господь Бог єдиний може прощати гріхи. Більше ніхто. Ви зі мною згідні? Є то так. Як то так, що якийсь чоловік, тому що браті і сестри, вони бачать людину і каже, прощаються тобі твої гріхи. Може людина прощати гріхи?
Браті і сестри, якщо ми роздумаємо в категоріях таких дорожніх знаків, то можемо собі сказати, ну, хто знає. Але якщо ми роздумаємо в категоріях смерти, може людина воскресити з мертвих? Не може. Може людина, на кінець кінців, так вам сказати, простити до кінця? Ти можеш простити до кінця всіх тих, хто тобі зробив кривду? Ти можеш сказати, я прощаю, но рана лишається. Пригадай собі всі кривди, які ти зажив у своєму житті. Ти дійсно їх простив? Бо є, браті, так, що ми кажемо, ну, я прощаю, я не злопам'ятний, но на очі мені це не вказує. Ви замічаєте, браті і сестри, що ми, як люди, нам пробачити гріхи неможливо. Як хтось тебе скривдить, як хтось тобі зробить якусь підлість, як хтось тебе обмане. Ти думаєш, що ти так легко скажеш, що ну, нічого не стало. Тому той вислів, який говорять браті і сестри фарисеї, є вислів дуже важливий. Каже, ніхто не може прощати гріхи, крім одного Бога. Тому що Він один і милосердний. Але що хоче, браті і сестри, сьогодні Ісус сказати? Аби ви знали, що Син чоловічий, що Бог так полюбив нас, що став людиною. Став конкретно в Ісусі Христі, Бог став людиною, аби людина могла пробачити гріхи, аби ми могли висловлювати правдиве прощення. Ісус, браті і сестри, як людина, то то є, можу так казати, чудо, яке сталося на цій землі, що людина могла пробачити. Людина, яка не вміє пробачати. Аби ви знали, що Син чоловічий має владу відпускати гріхи, мовить до розслабленого, каже, встань і ходи. І той встав і ходив. І всі чудувалися. Браті і сестри, а де перебуває Ісус Христос? В церкві. Кому дав владу відпускати Ісус Христос? Ну, церкві. Тому є таїнство сповіді.
І церква, браті і сестри, є завжди та, яка має владу відпускати гріхи, яка має прощення. І тому ми кажемо, прийди, аби ти зажив прощення в своєму гріх... житті, щоб ти вчув, що хтось пробачає тобі, що хтось не тримає на тебе зла. Браті і сестри, бо для нас є то так важливо, щоб ти вчув, що хтось дійсно тобі пробачає. І Бог в Ісусі Христі через свою церкву постійно приходить із тим словом, що каже, сину, відпускаються тобі твої гріхи. Сьогодні ми маємо таку, якби, схему, можемо казати, і сповіді, і можемо різне раз говорити, але кожного разу, коли ти чуєш, коли переходиш на сповідь, що тобі священник каже? Чадо, Петре, чадо, Василю, відпускаються тобі твої гріхи. Сину, дитино, відпускаються тобі твої гріхи. Іди, візьми своє ложе. І, браті і сестри, що станеться, коли ти дійсно зажинеш пробачення в своєму житті? Або по чому можна пізнати, що ти зажив пробачення? Якщо ти зажив в своєму серці пробачення, ти можеш пробачити іншим. Якщо ти не зажив пробачення, ти не пробачаєш далі іншим. І для нас є то так важливо, щоб ти зажив пробачення, щоб ти дійсно відчув, що Бог тобі простив. Який знак того, що ти це зажив? Що ти, можливо, пробачив своєму чоловікові, або, можливо, пробачила, пробачив і своїй дружині, або своєму сусідові. Я завжди кажу так, якщо ти після сповіді приходиш додому і кажеш, ну що, мій дорогий? Ну, та де була твоя сповідь, ні? Або коли ти, я не знаю, або коли ти прийдеш, або і скажеш, починаєш інших моралізувати, можливо, ти не зажив правдивої сповіді, але зажив обряд. Так як много раз ми заживаємо в церкві різні обряди, які нам трошки дадуть радості до воріт нашої церкви. Потім вже все пропадає. Просім сьогодні Господа. Господи, дай, аби я дійсно солідно міг приготуватися до зустрічі з Тобою, або в тій сповіді, щоб я зажив то прощення, щоб я міг виявити Тобі всі свої гріхи, щоб я почув, що сину, дочко, відпускаються тобі твої гріхи, і на кінець кінців міг пробачати іншим, щоб то слово стало правдиве, що син чоловічий має владу відпускати гріхи.
Знаєте, що то означає? Що Стас має владу відпускати гріхи. Що то значить? Може, має можливість пробачити. Що, я не знаю, Марія, Оксана має силу пробачити. Так апостол каже, каже, визнавайте гріхи один одному. Ні? Якби, може так казати, коли хтось любить один одного, не боїться визнавати. Знає, що він отримає пробачення. Нехай Господь дарує нам це пробачення. Ми много раз молимося в цьому часі про дар покаяння, який є дуже тісно зв'язаний з даром пробачення, аби ми могли дійсно потім на Пасху проживати те, що Бог із смерти перевів нас до життя. Із того гріха, з того непробачення, з тої темноти водить нас до світла. Амінь.